На календарі лютий, а в департаменті освіти Житомира вже готуються до нового навчального року. Зокрема, підготовка стосується питання облаштування укриттів.
6 закладів у нас відсутнє укриття, вони займаються на базі інших закладів. Зрозуміло, що коли ми з'єднуємо два заклади, особливо в другому півріччі, ми відчули, що його дуже не вистачає приміщень, тому що в кожному закладі все рівно, яка б школа не була, площа укриття вона обмежена. Є проблеми в 12-й школі, в 20-й школі, в 10-й школі. Є деякі вже повернулися на навчання. Є і в тих школах, які на сьогодні, в цих школах, які сьогодні мають маленькі площаді, і це теж проблема.
До прикладу, в ліцеї номер 10 спеціальна комісія вже обстежила цокольний поверх приміщення для облаштування укриття, надіславши результати до проєктного інституту. Чи буде тут укриття, залежатиме від результатів експертизи.
Технічний паспорт 10-ї школи ми віддали на експертну оцінку в проєктний інститут. Дослідити перекриття, яке знаходиться в цьому цокольному приміщенні. У них цокольне приміщення, яке заглиблення йде 50 на 50, це одне коридорної такої системи. Цього тижня ми очікуємо результати.
Окрім того, роботу ведуть і по двох інших ліцеях – 12-му та 20-му.
В 20-й школі вже починаємо займатися. Зараз думаємо, де буде навчатися 12-та школа, тому що в 12-й школі теж мало дуже можливостей. Сяйво їм представляє 100 квадратів, наприклад, да? Це дуже мало, це дорослі діти, їм потрібно не тільки сісти на стільці, правда? Їм треба ж якось ще 2-3 години, коли буде тривога, треба чим займатися, тому ми розраховуємо 1 метр на один дитину, хоча є норматив 0,6.
На зараз більше 15 тисяч школярів міста навчаються в офлайн режимі. І до наступного року цей показник лише зросте, певні у департаменті освіти.
Ми думаємо про те, як це збільшити, як роз'єднати школи, як повернути дітей в ті школи, які сьогодні стоять пустими. Спілкуємося з іншими установами, організаціями, які можуть представити тим школам хоча б в одному місті, хай це буде 50 квадратів, в іншому, в іншому, для того, щоб розуміти, що 1 вересня максимально наші діти знайшли в школу. У нас в місті знаходиться біля 26 тисяч дітей із 32. Інші діти і їх сім'ї знаходяться за межами міста, і ми сьогодні маємо 15 тисяч 300 дітей, які сьогодні Відвідують школу, і у них все проходить в такому офлайн навчанні.
Відтак, деякі навчальні заклади зуміли зорганізувати навчання у власних приміщеннях, уклавши договори з організаціями, які територіально поруч і надають учням прихисток в своїх сховках.
Наприклад, третя школа. У нас свого укриття немає, але забезпечені сьогодні 670 дітей, які навчаються очно. Да, це не всі, але бажаючі, їх можна задовольнити. Садочків теж є, в яких ми практично вже забезпечили укриття, але у них є ще можливість розширити. Да, там треба виносити землю, там треба такий і фізичний багато прикласти зусиль, і потім облаштування, але це можливо. Над цим ми працюємо, у нас ще є час, і це у нас сьогодні першочергова проблема.
Що ж стосується того, у скільки обійдеться вирішення безпекового питання, власне, укриттів, говорити зарано. Наостанок підсумовує Світлана Ковтуненко.
Зарання вже в лютому місяці говорити про те, скільки ми чого потратимо, тому що коли ми починаємо укриття, завжди йдуть якісь моменти, які потребують додаткового якийсь момент, а інколи проходить так дуже гарно і швидко.